Ляпунов. Не підтримую жодного. Не підтримую жодного. Катерленко. Катерленко. Ляпунов. Сафонова. Катерленко. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири за Катерленка. Два за Ляпунова. Один бюлетень за Сафонову і два не підтримують жодного. Поза претендента потрібно набрати більшість від загальної кількості голосів. Тобто мінімум 5 голосів набрати. Ніхто, жоден з кандидатів не набрав потрібне числа. Так от. Ну, по закону орган управління повинен оголосити повторний конкурс.
Там же ж видно, що 4 Чого це от це повторний конкурс закривати?
Питання, претензії в письмовому порядку або до суду.
То які подальші дії? Знов конкурс?
Подальші дії за органом управління.
З Нового году оголосимо. До Нового году потерпимо. Зекономимо зарплату, додамо людям премії. Ну так виходить, це дурницями займаєтесь, треба голосувати. Любий кандидат пройшов, любий. А то ви тут робити нема кому, понімаєте, ви зробили з цього, як в Верховній Раді, ще таки не билися. Ну все, все, що є.
3, 4, 5, 6 Катерленко, 2 Ляпунов і 1 Сафонова.
Так, оголошує вибори голова. Так. За Катерленко. Раз, два, три, п'ять, шість. Внесіть протокол Катерленко 6.
Ляпунов раз, два. Протокол внесіть.
На комісії кажи, що.
Сахвонова 1. Протокол внесіть.
Ну так вони мають це зараз провести, я ж не побіжу, я не знаю, де вони його беруть.
Згідно виборів голосування,
Жди.
які були представлені претендентами на посаду директора районного будинку культури, вибраний Катриленко Сергій Борисович. З чим ми і вітаємо його.